Останнє ліжко Бергамо приїхало в магазин. Чому останнє? Швидко забирають. Моделька дуже класна з м'якою подушкою. З подушки знімається чохол, і сама подушка теж на липучці знімається. Чим воно ще класне? Ну, по-перше, гарний зовнішній вигляд і дуже класна конструкція. Мені що в цього ліжка подобається, це конструктив. Дивіться, який гарний короб, повністю з дерева зроблений. Де ви ще таке бачили? Зйомний чохольчик іде на коробі, ніжка зараз тут у нас іде п'ять сантиметрів дерев'яна, буває супер маленька одна сантиметрова або дванадцять сантиметрова металева. Це теж все є на вибір. І, звичайно, що металева рамочка е, ламельна. Ліжко коштує двадцять сім п'ятсот і, незважаючи на те, що ціна, можна сказати, вище середнього, воно дуже популярне. Це не жарт. От ми як тільки ставимо магазин, відразу починає продаватись три-чотири ліжка в тиждень, таких продаються. Е, якщо брати з матрасом, іде знижечка на комплект, деталі про нього на сайті Soloha є, і в шапці профілю телефончик для зв'язку. І, до речі, таке ліжко можна отримати за п'ятсот гривень. Всі деталі в першому закріпленому відео.